В умовах відсутності закону про зброю Міністерство внутрішніх справ старанно імітує боротьбу з незаконним обігом зброї. Замість того, щоб активно сприяти ухваленню адекватного збройового законодавства, міністерство в кращих традиціях радянської міліції жахає громадян відповідальністю за незаконне зберігання зброї та нав'язує мертвонароджену ініціативу з декларуванням зброї. А в цей час технології настільки стрімко змінюють парадигму загроз, що іноді складається враження, що в міністерстві цього до кінця навіть не розуміють. Ось вам свіжий приклад. Бразилія.
У Ріо-де-Жанейро спалахнули масштабні сутички між поліцією та наркокартелями, унаслідок яких загинули вже понад сто тридцять людей. За даними ЗМІ, наразі триває найкривавіша поліційна операція в історії Ріо-де-Жанейро, спрямована проти великого злочинного угруповання. Бойові дії розгорнулися у фавелах Ріо, густонаселених нетрях, розташованих на пагорбах поблизу океану. У вівторок вранці над містом піднявся густий дим. Банди палили автомобілі, щоб затримати просування бронетехніки поліції, тоді як на вулицях тривали перестрілки. Місцеві ЗМІ повідомляють, що вперше в історії Бразилії під час сутичок з поліцією для ударів по бронетехніці та патрулям наркоторговці застосували бойові F P V-дрони просто посеред міста.
А це вже цікаво, бо це не експеримент. Це практичне використання тактики, яка вже була апробована під час воєнних дій, самі знаєте де. І це свідчить про дуже важливий факт. Сучасні технічні рішення та практичні навички вийшли у широкий обіг, і те, що ми раніше називали полем бою, сьогодні стає частиною повсякденного простору, і не лише в умовах міждержавних конфліктів. Навчання, методики і тактика, які виникли у російсько-українській війні, вже застосовуються ким завгодно – арміями, приватними військовими компаніями, а тепер і організованою злочинністю. Ми нещодавно зробили окрему програму, де розповідали, що стрімкий розвиток технологій, за оцінками наших військових фахівців, може призвести до того, що за три-шість місяців ворожі еф пі ві-дрони зможуть долати відстань у сто кілометрів, що може зробити зоною ураження великі міста, які раніше були для них недосяжними. І боротися з цією проблемою, на мою скромну думку, буде дуже важко без масової участі належним чином навчених, підготовлених та озброєних цивільних громадян України. Можете переглянути це відео тут. Ось на чому треба зосередитись ем ве ес, а не чіплятися за монополію на пістолети, бо це як наздоганяти потяг, який вже давно поїхав. Я вже не кажу про те, що на десятках тисяч три де принтерів, які вже працюють в Україні, можна надрукувати більшість запчастин стрілецької зброї. Всі необхідні креслення можна вільно знайти в мережі інтернет. І знаєте, що цікаво?
У більшості штатів С Ш А виготовлення такої безномерної зброї взагалі не заборонено. Натомість країни Європи намагаються з цим якимось чином боротися, але все марно. Про чорний ринок зброї в Україні взагалі годі казати. Він вимірюється мільйонами одиниць і поповнюється щогодини. Про це нам практично щоденно нагадують вибухи у квартирах, оселях та на пошті. В країні така кількість незареєстрованої зброї та такий рівень недовіри до правоохоронців, що абсурдна пропозиція від ем ве ес декларувати трофейну чи знайдену зброю призводить лише до марнування грошей платників податків, а не реальних результатів. Ось побачите. двадцять п'ятого листопада цього року Міністерству внутрішніх справ доведеться звітувати про те, скільки ж одиниць зброї було задекларовано протягом року. Вангую, результат буде плюс-мінус двадцять тисяч одиниць, з яких шістдесят відсотків будуть старими мисливськими рушницями. Але в той самий час сервіс Open Data Bot, посилаючись на те ж саме ем ве ес, повідомляє про майже півмільйона втрачених одиниць зброї протягом останніх трьох років. Тобто про контроль над обігом зброї в Україні навіть мова йти не може. Саме тому українська правоохоронна система має визнати свою неспроможність і недоцільність імітування контролю у сфері обігу зброї заради показників, покаятись та закликати парламентарів ухвалити адекватний закон про зброю з правом її носіння для самозахисту. А ще краще взяти приклад з міністра внутрішніх справ Чехії, який свого часу закликав чеських парламентарів внести право на зброю до Конституції, що врешті й було зроблено. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на монобазі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.